У Полтаві неподалік місця, де першого лютого російська ракета влучила у житловий будинок, живі квіти та дитячі іграшки. Внаслідок обстрілу загинули чотирнадцять людей, з них троє дітей.
Колега загинула наша. На п'ятому поверсі квартира її була. Ірочка, Іра Ратушняк. Два дні не можемо прийти до тями. З дев'яносто другого року в податковій службі ми працювали разом. Ми її довго не могли знайти. Сестра з чоловіком шукали дуже довго. Вночі, напевно, десь ідентифікували, кажуть. Чоловік був на нічній зміні, кажуть, на роботі. Сина мого товариш загинув. Сім'я, тридцять сім років, тридцять сім і дівчинка. А на другому поверсі вижив чудом наш хороший знайомий.
Волонтерка Аріна Корнієнко відкрила збір для родини, яка втратила квартиру.
Я знаю дуже гарну родину, це родина Лещенко, там Таміла, чоловік і синочок шість років. Вони залишилися без квартири на четвертому поверсі. Зараз відкрила для них банку особисто, на ній вже сто п'ятдесят тисяч. Лещенко зараз у своїх батьків шукають наразі квартиру. Вони в шість ранку спустилися і пішли в укриття. Там і так спасли своє життя. Заочно знала Тетяну, фотографа, вона з цього будинку, з третього поверху, вона зараз в реанімації, в тяжкому стані, чотирьохмісячна дитина. Теж я знаю, що в неї в черепі невеличка травма є і пальчик зломаний. Теж відкривала банку, зібрала сто тисяч.
Пошуково-рятувальну операцію завершили другого лютого близько сімнадцятої, розповіла речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко. Нині тут комунальники продовжують розчищати територію від сміття, спилюють аварійні дерева та обрізають гілки.
Панельного типу будинок житловий. І він фактично склався, понад вісімсот тонн було винесено, вивезено сміття і складовано воно поруч неподалік біля житлового будинку. Ще триває ідентифікація тіл, тобто не всі ще опізнані люди.
Вибухова хвиля пошкодила навколо до двох десятків житлових будинків та дитсадок.
Залучаються будівельні експерти, які пропону-, будуть робити попередній акт обстеження щодо можливості експлуатації будівлі, по-перше, Баленка сім, а потім всіх інших. сім, п'ять, дев'ять і таке інше. Буде засідання виконкому щодо подальших дій, щодо компенсації, надання допомоги мешканцям постраждалим.
Смерть окупантам. Я більш нічого не можу сказати. Хай мене Бог простить, але це смерть. Їх треба просто, ну, стерти з лиця землі. Ви бачите, що робиться. Вони ж нас просто вбивають усіх, вбивають, знищують.
Оксана Іванова, Анатолій Кикоть та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.